Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FISH-FISH. Вже незабаром короповий сезон двадцять двадцять п'ять і хочу вам показати ще одну новиночку від компанії Sportex і лінійки Competition C S п'ять. Багато було запитів на коропові вудилища, але зі зменшою транспортувальною довжиною. І в лінійці Competition C S п'ять з'явилося трьохчасне коропове вудлище довжиною дванадцять футів і тестом три двадцять п'ять лібрів. Ось таке вудлище вийшло. Ви бачите, дванадцять футів, а транспортувальна довжина даного вудилища лише метр тридцять. Комель у нас без кільця, ось такий, але вже тут катушкотримач іде скелетон від компанії Fuji. Карбон також використовується японської фірми Toray. Кільця Сік від Seaguy протизахлесні. Перше кільце діаметром п'ятдесят міліметрів. І вийшла така досить непогана паличка. Реалії кажуть, що коропятники не всі мають змогу використовувати великі автівки для перевезення своїх вудилищ і спорядження. Тому йдемо в ногу з часом і почали виробляти ось такі трьохчасні коропові вудлища. Досить непоганий стрій у цій палички. Вона підійде як для коропових рибалок, так і для флетфідерних рибалок. Зараз спробуємо ще встановити котушечку і навіть закинути. Але ви бачите, почались морози, позаду мене крига, але вона така ще досить тоненька. І, скоріш за все, навіть якщо я кину грузом сто грам, воно <laughs> застрягне на тому кінці, проб'є кригу і прийдеться його відривати. Але нічого страшного, все заради підписників і для того, щоб ви побачили, як цей бланк прогружається, як він кидає. Я думаю, що грузом сто грам можна пульнути сто п'ятдесят метрів просто без питань, і воно впаде десь там на протилежному березі. Переїхали вершину водойми. Я думав, що може тут криги немає, а тут вона ще товща. Вона ширша, глибша ця частина.
І лід навпаки тут став ще товщий. Але я вам обіцяв закинути, то ми зараз спробуємо це зробити. Тут трішки незручно закидати, тому що проводи над водою, але між тим груз сто грам. І зараз спробуємо тільки що подивитися, як грузиться бланк. Ну, я думаю, зараз ми обірвемо з першого ж закиду. Так, щоб вам побачити, як бланк грузиться. Летіть воно, думаю, буде досить-досить непогано. Ух, летить конкретно. Але так я і сказав, все, <laughs> мінус, обрізав. Так що, які висновки по вудилищу? Вудилище висло. Вудилище вийшло досить непогане, рознесене руків'я, досить зручний хват, і це дозволяє вам кидати на дальній дистанції. І сама головна фішка цього бланка те, що воно трьохчасне і займає місце в машині, чи у вас де ви можете піші рибалки, у вас які завгодно, метр тридцять у нього транспортувальна довжина. Вага бланка важив і ось вставляю вам вагу. Ще обов'язково спробуємо в цьому сезоні вудлище безпосередньо, як воно відіграє на риби і кидає оснастку, але думаю, з цим питань взагалі не буде. Я минулий весь сезон відрибалив на лінійку Competition C S п'ять, на всі вудлища даної лінійки, і брейкаути, і сталкера десятифутові, і дванадцятифутові вудлища двохчасні, і три-п'ять унцій distance вудлищами, і до жодного вудилища з цієї лінійки Competition C S п'ять в мене немає жодних зауважень. Паличка дійсно вийшла класна і за досить доступні кошти. Тому, якщо тобі сподобалось дане вудилище, переходь по посиланню, дивись ціну і купуй. Не забувай підписуватись на канал і ставити ваші вподобайки. До нових зустріч, пока!